У Малоперещепинському лісництві, що на Полтавщині, обстежили ділянку соснового лісу. Сухостій та уражені шкідниками дерева лісівники позначили спеціальною фарбою.
Порода сосна. Один діаметр, другий. Клас якості дров'яна.
Рожевими лініями позначають межі території, помаранчевими – насадження, що підпадають під санітарну рубку.
Це є специфічна спеціалізована фарба, яка використовується для відведення і таксації лісосік. Під час фарбування вона засихає, потім її стає більш помітно, навіть за метрів сто у деревостані, і вона є стійкою. Рік-два, дивлячись за яких умов погоди, вона тримається на корі дерева.
Перед тим, як позначити дерево, фахівці вивчають його стан. Якщо ушкоджені сосни не спиляти, грибок або комахи-шкідники захоплять більші ділянки лісу, говорять фахівці.
Я бачу, що тут осередок кореневої губки і стовбурових шкідників, а саме малого соснового лубоїда. Коренева губка, вона призводить до всихання, а стовбурові шкідники їй допомагають швидше вбити дерево.
Десь вісімдесят відсотків дерев уражені кореневою губкою. Це доглянути. Це окомірно. Якщо більш детально придивлятись, то ну, воно може бути ще більше. Потребує негайного проведення санітарних заходів. В разі непроведення їх, воно, воно буде в подальшому всихати.
З минулого року в Україні посилився контроль за проведенням санітарних рубок у лісах. Спочатку дерева обстежують працівники лісової охорони, а їхню роботу контролює спеціальна комісія. Це робить процес прозорим та мінімізує помилки, говорять фахівці.
Завдяки постанові дванадцять тридцять дев'ять контроль став більш жорсткішим, комісій стало більше. І тому зловживань, я думаю, буде намного менше. Такого контролю, як зараз в Україні, ну, я не знаю, де ще є такий контроль. Всі ділянки, які підлягають рубки, викладаються на сайти, і громадськість може подивитися.
Коли приїхала комісія, обстежила, склали акти, вони привозять тоді в управління всі ці матеріали на розгляд і підписання погодження переліку. Коли буде підписаний перелік, всі ці документи згідно чотириста вісімдесят третьої постанови закидаються в систему електронного обліку. Електронний білет тоді виписується згідно цих матеріалів.
Пошкоджені шкідниками дерева від санітарних рубок розпилюють на дрова для потреб населення та закладів соціальної сфери.